Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну стрічку до велосипедного колеса, яка захищає вашу камеру від проколів. Дана стрічка від торгової марки Zefal, модель називається Z Liner. Лайнер, модель даної стрічки дозволяє захищати колеса розміром 26, 27,5, 29 дюймів, ураховуючи те, що це велосипед гірський МТБ Hardtail. Тобто ця стрічка має довжину таку велику, що вона універсальна, так і написано. Універсал. Колеса розмір універсал, до типів велосипедів МТБ, ширина від 1,85 дюймів до 2,25 дюймів. Це той діапазон, який дозволяє використовувати цю стрічку. Ширина покришки 34 мм за шишку. Інформація о том, як користуватися з тильної сторони, вона дуже яскраво нарисована. Спочатку вам потрібно відміряти довжину з урахуванням того, що на стикі вони друг до друга не повинні соприкасатися. Потім полукругом вирізаєте, потім заштовхуєте її між камерою і покришкою, равномірно розподіляєте і потім накачуєте. Це все дуже зручно написано. Покришка завжди буде у вас захищена, як тут і показано, від дорожнього бруду. Вага цієї стрічки, і маю на увазі, це комплект. Дві стрічки на один велосипед, тобто на переднє, на заднє колеса. Вага цієї стрічки 210 грамів. Ну, враховуючи, що 10 грамів це ще й сама коробка, тобто 200 грамів цей комплект, 100 грамів одна лента. Як вона зовні виглядає? Ну, тобто це пластикова коробка, в якій оця лента знаходиться, одна і друга. Вона дуже гнучка, за довжиною підходить під велосипеди різного розміру колеса 26, 27, 29 дюймів. Ось полукруг, і на стикі воно повинно не доторкатися друг до друга. Ця стрічка між покришкою і камерою знаходиться, і тим самим вона дуже міцна, від проколів захищає гарно ваш велосипед. Якщо вам сподобалась ця стрічка від торгової марки Zefal, називається Liner, то приходьте, купуйте, замовляйте в нашому спортивному магазині на Харківському шосе. Якщо бажаєте придбати через інтернет, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовити цю стрічку Zefal Liner. Дуже легка. Тут написано 90 грам. Кожна така стрічка важить, але ми з вами тільки що зважили, 100 грам воно важить. Ну, інколи вони невірно відображають інформацію. Ми знаємо точно, що вона важить одна 100 грамів. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати? Приходьте, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!